Вітаю вас, друзі! Це дуже і дуже важливий випуск, а тому я одразу попрошу вас натиснути до нього лайк, щоб він більше розійшовся по Ютубу, та поширити його в соціальних мережах. Якщо ви слідкуєте за моєю справою і за тим, що відбувається довкола розслідувань, нападів на мене і політично вмотивованого переслідування мене, то ви маєте знати, що генеральний прокурор Ірина Венедіктова приділяє мені особливу увагу.
По Стерненко підозра буде в будь-якому разі.
Такі слова – це пряма ознака політичного переслідування. І я такий в країні не один. Але при цьому вона примудряється казати, що в Україні політичних переслідувань насправді нема.
В Україні немає політичних переслідувань. На цьому треба наголошувати.
Нещодавно я перебував у в'язниці, куди мене запроторив суддя-сталініст із Приморського районного суду Одеси у справі про так зване викрадення проросійського колаборанта та тітушки Щербіча із метою заволодіння його трьома сотнями гривень. І ось поки я знаходився у СІЗО, генпрокурор Венедіктова дала інтерв'ю, у якому раптом згадала про те, що справи по нападам на мене не є розслідуваними. Я нагадаю, що на мене у вісімнадцятому році було скоєно три замовних напади. Замовником, я вважаю, є Геннадій Труханов, міський голова Одеси. І по всім цим нападам немає практично жодних результатів, за винятком другого епізоду, по якому я сам затримав свого нападника. Якось так у нас виходить в Україні, що коли ти активіст і критикуєш владу, то проти тебе дуже швидко фабрикують кримінальні провадження, а коли тебе намагаються вбити, то усі наші правоохоронні органи дружньо плюють на розслідування. Так ось Венедіктова у своєму інтерв'ю заявила: для мене кейс щодо Стерненка дуже важливий, тому що траєкторія руху цього кримінального провадження двостороння. Сам Стерненко був у статусі підозрюваного, а пізніше отримав вирок суду. Але що слідство думає про тих, хто скоював злочин щодо самого Стерненка? Відмовчуватися я не дозволю. Наразі на моєму особистому контролі буде провадження з розслідування посягань на Стерненка. Ми подивимося, наскільки можна прискорити процес пошуку замовників, організаторів переслідування, замахів на Стерненка. За її словами, три кримінальні провадження щодо замахів на Стерненка об'єднані в одне і передані для розслідування до ес бе у. Після такої заяви вам могло здатись, що тепер от генпрокурор вирішила взяти на особистий контроль розслідування щодо нападів на мене і, можливо, там тепер будуть дійсно якісь результати. Але ні, друзі, справа в тому, що у цьому коментарі дуже і дуже багато брехні. По-перше, Не всі кримінальні провадження щодо нападів на мене передані до С Б У. Справа щодо другого нападу на мене, коли мені стріляли в потилицю, передана самою Венедіктовою до Національної поліції. І прикол іще в тому, що у цій справі є докази проти самої Національної поліції, про що я розповім детальніше згодом. Тобто поліція має розслідувати, як поліція організувала на мене замах. Крім того, із цього кримінального провадження поліція викрадала речові докази, у чому сама й зізналась. Але по-друге і найголовніше, жодних результатів по цьому кримінальному провадженню ніколи вже не буде, тому що його офіційно закрили. Після того, як Венедіктова передала це кримінальне провадження із С Б У до Національної поліції, слідчий поліції пропустив строки звернення до суду для того, щоб продовжити строки розслідування у цьому кримінальному провадженні. Він звернувся до суду тільки за день до того, як ці строки минули, на що суддя у своїй ухвалі йому і вказав. Більше того, слідчий не міг судді пояснити, чому у цьому кримінальному провадженні давно не проводяться жодні слідчі дії. А відтак, якщо слідство нічого не робить у цьому кримінальному провадженні, то і суд не знайшов підстав для того, щоб продовжити строки розслідування. І саме тому Національна поліція іще першого листопада дві тисячі двадцятого року це кримінальне провадження закрила, бо минули строки. А це означає, що ніхто не понесе відповідальності за спробу мене вбити. Це означає, що замовнику нічого не буде. Це означає, що вже не притягнуть до відповідальності, ну, наприклад, радника начальника поліції Одеської області Руслана Форостяка, на чиєму авто приїжджав співвиконавець замаху на мене. Це означає, що поліція та прокуратура просто злили це розслідування і відмазали усіх причетних до вчинення злочину. У той час, як сама Венедіктова обіцяє взяти розслідування під свій особистий контроль. Дуже зручно брати справи під особистий контроль, якщо ці справи вже закриті. Для того, аби у вас було більш точне розуміння, наскільки усе в цій ситуації погано, я пропоную вам подивитись фрагмент мого випуску, де я детально розповідав про цю справу та участь поліції у організації замаху. Зловмисник Баймукашев Абзал сховав пістолет у буханці хліба та став чекати, коли я вийду зі свого будинку. Вранці я зі своєю дівчиною пішов з власного будинку до свого автомобіля через двір, і коли от власне я там проходив, він підійшов до мене зі спини та вистрілив мені у потилицю. Я розвернувся і спробував його схопити. Він почав від мене тікати, я за ним погнався, переслідував його метрів триста, зрештою наздогнав, повалив на землю і зміг затримати. Підбігли ще перехожі, почали мені допомагати, і я увімкнув трансляцію на Фейсбуці, щоб розповісти, що відбулось.
Я не знаю, що він хотів. Я йшов, він мені Я почув постріл, відчув удар в шию ззаду. Розвернувся, він почав тікати.
Чорт, який на мене напав, виявився раніше судимим за розбійний напад і вийшов із в'язниці за півроку до того, як напав на мене. А взагалі більшу частину свого життя він провів у в'язниці. Але коли в Одесі системно нападали на тих, хто протистояв Труханову, то представник поліції Руслан Форостяк ось так коментував цю тему.
Зверніть увагу, серед затриманих осіб, причетних до всіх цих нападів, це не якісь кілера, це не якісь, е, е, скажімо, це не то, що дилетанти, це їхні колеги, такі самі активісти.
Ну да. Такі дилетанти просто.
Типовий активіст Баймукашев Абзал Амангалійович. Ну, насправді, оці слова були сказані для того, щоб очорнити тих, на кого нападали. Але за документами від слідства інфо з'ясувалося, що поки я гнався за цим от Баймукашевим Абзалом, за своїм недокілером, то за мною у цей момент гнався його спільник. І він, побачивши свідків, різко кинувся та побіг до темно-синього Мерседесу Е триста двадцять із державним номером п'ятсот п'ятдесят п'ять сімдесят три О Т і втік з місця події. Пізніше цей же чоловік на цьому ж авто проїхав знову біля місця злочину та роздивлявся, що там відбувалось. Свідок впізнав цього чоловіка та вказав на нього під час допиту. Скоріш за все, це був чоловік на підстраховці у виконавця, який мав йому допомагати, але після того, як виконавець в мене стріляв, а я не впав і почав його ловити, у нападників явно щось пішло не за сценарієм. Цим спільником виявився Карбенюк Костянтин Вікторович, і він на момент скоєння злочину був охоронцем провідного консультанта начальника поліції області Головіна Руслана Форостяка. Ось вони разом, до речі, Форостяк та начальник поліції Головін. Неймовірний збіг, правда? Охоронець радника начальника поліції області виявляється співучасником замаху на мене, але це ще не все. Справа в тому, що авто, той самий Мерседес, на якому їздив охоронець Форостяка, належить дружині Форостяка Корнесюк Ірині Леонідівні. Він на неї зареєстрований та є у офіційній декларації самого Форостяка. І за ще одним неймовірним збігом, цей самий автомобіль кілька разів паркувався біля управління поліції Одеської області, де на той час і працював Руслан Форостяк. Ви розумієте, який взагалі рівень нахабності та відкритості у тих, хто намагався мене вбити? Вони нічого не боялись, нічого не приховували і навіть не намагались якось заплутати сліди своєї причетності. А тепер їм і заплутувати нічого не потрібно, тому що справу офіційно закрито.
І все це давно відомо слідству, але ніхто нічого не робить. Хоча ні, роблять, навіть дуже багато роблять. Наприклад, покривають співучасників та намагаються ув'язнити мене за самозахист.
По Стерненко підозра буде в будь-якому разі.
А один проросійський дружок Авакова та Медведчука взагалі каже, що це в мене мій дружбан стріляв із пневмата.
Не имеется в виду вон то вот, что ему там какой-то его дружбан там что-то в голову стрельнул из какого-то пневматического пистолета.
Ага, саме так все і відбувалось. Хоча Шарій тут експерт, він як ніхто інший знає, як відбувається стрілянина людям у спину. Цинізм ситуації іще й в тому, що Форостяк та Головін впливали на офіційне слідство, і поліція навіть підтвердила, що поліцейські викрали частину речових доказів із цього провадження, але за це знову нікого не покарано. А Форостяк іще й неодноразово коментував тему нападів на мене.
Також було з'ясовано особу, що підвезла на автомобілі до місця скоєння правопорушення підозрюваного. Вона була по гарячим слідам встановлена. Ця особа, було визначено по камерам автомобіль і була затримана. Але, як з'ясувалося, вона не має відношення до правопорушення, скоріш за все. Вона надала пояснення і поки слідство схиляється до версії, що це просто таксист, що підвозив правопорушника до місця події.
Він говорив про того самого Карбенюка, і, на його думку, це був просто таксист. Ага, просто таксист, який його ж і охороняв, і який таксував на його ж автомобілі. Але це теж іще не все, тому що Форостяк виходив на телеефіри і брехав прямо в очі, казав, що ця справа вже розслідувана.
В травневий інцидент справа, в принципі, я не знаю, які можуть бути дорікання до правоохоронців, якщо затримано виконавця цього замовного злочину, і встановлена особа і заочно йому винесена підозра посередника, який замовив цей злочин, і також встановлена особа, заказчик цього правопорушення. І, в принципі, справа розкрита.
І це брехня, тому що крім виконавця, якого я ж і упіймав, більше нікому не повідомлено про підозру. Більше того, я маю вам сказати, що поліція намагається приховати інформацію, що вона закрила кримінальне провадження щодо замаху на мене, тому що я неодноразово вже письмово звертався до поліції і просив мені надати інформацію, а що там зараз із цим кримінальним провадженням, і поліція мені на всі мої звернення тупо не відповідала. Оця історія, вона про те, як наша система знищує навіть найменшу віру у справедливість. Вона про те, як ціла державна машина кидає величезні ресурси своїх слідчих, прокурорів та ручних суддів на боротьбу проти активістів для того, щоб ув'язнити тих, хто критикує владу, щоб показати усім іншим приклад того, що може статись із людиною, яка виступає проти системи. І в той же час система захищає себе і просто нищить розслідування щодо замаху на того чи іншого активіста. Тому що я маю сказати, що Знову ж таки, моя ситуація не унікальна, і таких прикладів є дуже і дуже багато. Коли є політичне замовлення, то проти тебе вигадають докази, яких не існує, придумають триста гривень, нафабрикують кримінальні провадження, а ти потім ходи в суди, сиди у в'язниці і доводь, що ти ні в чому не винен. Але коли тебе будуть намагатись вбити продажні мусора, і коли проти них будуть реальні докази, то ніхто не понесе відповідальності, а справу проти них взагалі закриють. Можна скільки завгодно розповідати, що в Україні немає політичних переслідувань, і у нас чудова правоохоронна система та справедливі суди, але реальність показує абсолютно зворотнє. Проте є і позитив. Він полягає в тому, що ми із вами усе це бачимо, ми це розуміємо і ми не мовчимо. Коли треба, ми виходимо на вулиці та захищаємо свої права. А це означає, що ця антилюдська система рано чи пізно точно програє.